Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати через готівку, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Сьогодні у нас на огляді ось такі два глушники по кабіні на МТЗ вісімдесят два вісімдесят, е, велика кабіна. Йдуть вони у нас ось таких двох варіантів. Це йде з такою нержавіючою накладкою та без накладки. Це у нас іде труба в трубі. Товщина металу три міліметри. Тобто це дуже класної якості. дванадцять тисяч вартість іде вихлопна без накладки, тринадцять з половиною тисяч іде е, з такою накладочкою. Дуже класно виглядає на тракторі. Також у нас є інші варіанти вихлопних. Це нашого виробництва, українського виробництва. Дуже класно все зроблено, все працює, все підходить на всі трактора. Йде зі з'ємною гофрою, якщо потрібно, зняли ось цей кусочок, щоб не повністю знімати весь, поміняли гофру, якщо прогоріло або ще якийсь потрібно зробити момент. В комплекті з ними йде кріплення, ось, ось це прокладочка сюди. І також воно йде на ось таких двох кріпленнях до кабіни, там де дзеркало прикручується. Е, є у нас в наявності інші вихлопні. Е, ось такий є дешевший варіант, це йде товщина металу е, півтора міліметра, іде тут газелевський глушник варений, тобто буде тихіше, але товщина металу півтора міліметра, трошки буде воно, скажімо так, не таке міцніше. шість з половиною вартість ось такої. Також є варіант з нержавіючою накладочкою. Хто бажає, можете собі таке придбати. Ось такі комплекти є в наявності. Також є в наявності ось такі, як їх ще називають в народі шайтан труби. Це ось така просто пряма нержавіюча. Замість стандартного глушника. Воно встановлюється просто як стандартний глушник, але, глушник, але просто йде прямоток. Ось як можете бачити. Або є ще варіанти, якщо ви не хочете ставити стандартний, це ось такі варіанти. У нас іде двісті шістдесятий двигун, двісті сорок п'ятий та це двісті сороковий по діаметру виходу із колектора. Йдуть вони різних варіантів, є як і прямоток, так і з глушителем труба в трубі. Різні є варіанти, може деяких не бути в наявності, але телефонуйте, дізнавайтеся, якщо що, запишемо ваш номер телефону. Як тільки вони прийдуть, ми вам зателефонуємо. Якщо буде вам актуально, ще, ще е, захочете поставити, можемо вам е, відправити.
Номер для замовлення є в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Підходьте, підписуйтесь, задавайте, в кого є які питання. Будемо раді вам допомогти. На все добре, мирного неба, до побачення.